Значить, я вітаю всіх у віртуальному просторі Харківського природоохоронного фахового коледжу Одеського державного екологічного університету. Наша зустріч відбувається в святкові для всіх гідрометеорологів дні. двадцять другого березня – Всесвітній день води. Гасло цього дня – станьте таким, тими змінами, які ви хочете бачити у світі. Вирішення проблем з водопостачанням. І кожна людина може долучитись до водної кризи і вирішувати маленькими шажками ці проблеми. двадцять третього березня – Всесвітній метеорологічний день. Він відбувається під час сто п'ятдесятої річниці заснування Всесвітньої метеорологічної організації, штаб-квартира якої знаходиться в Женеві, і ця організація об'єднує сто дев'яносто чотири країни. Погода, водні ресурси, вони не знають меж, і тому кожні три години на всьому земному шарі відбуваються спостереження. Метеорологи виходять на метеоплощадку, запускаються радіозонди в небо, які передають нам дані про стан атмосфери наверху, опускаються буї з гідрологічними приладами, кораблі е, знімають показання, авіаційні е, станції працюють для авіації. Тобто е, весь час відбувається великий-великий комплексне спостереження, і ці всі дані збираються, обробляються і видаються прогнози. Якщо подивитися цю історію розвитку гідрометеорологічної служби, то це все починалося з того часу, коли був зроблений телеграм і почались видаватись невеличкі прогнози в дев'ятнадцятому столітті, десь тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, для вітрильників, для судноплавства. Потім це все розвивалося, розвивалося, і з'явилися радіозонди уже на початку двадцятого століття, тобто вже запускалися шари, зонди в небо, аеростати і виконувалися спостереження. Потім наступила ера космічна, космічна ера, і з'явилися невеличкі комп'ютери, ну, невеличкі в кавички, що в них об'єм пам'яті був маленький, а вони були дуже великі. Потім з'явилися чисельні методи прогнозу погоди, і це все направлено на те, щоб людство знала, яка погода, які зміни чекають. Зараз у нас випускається дуже багато різних прогнозів, різних даних, які використовуються для того, щоб спрогнозувати ті зміни, які можуть відбуватися з кліматом, тому що клімат – це, це наше майбутнє, що нас чекає. Ми всі бачимо, як змінюється глобальна температура, і це все може привести до кризи. Але сама велика криза для України – це те, що ми зараз живемо з вами в нелегкий час. Відбуваються військові дії на сході, півночі, на півдні України, і багато зруйновано метеорологічних, ну я буду казати все, те, що касається гідрометеорології, тобто зруйновані метеорологічні станції в Луганській, Донецькій, Запорозькій, на півдні, в Криму ми втратили станції, але це все буде відновлено, тому що важкі часи пройдуть і розквітне наша земля, розквітнуть наші поля і наші потреби в дослідниках природи будуть дуже важливі для всієї, для всього суспільства. Тому сьогодні ми вітаємо майбутніх дослідників природи в нашому віртуальному просторі. І хочеться сказати, що кожний метеорологічний день має свої якісь гасла. От гасла сьогоднішнього метеорологічного дня – це наші сьогоднішні дії формують майбутнє планети. І ми дуже сподіваємося, що ті, хто прийдуть після нас, вони розроблять такі методи, що ми будемо знати добре і знати, як прогнозувати нашу погоду, знати, як бути лікарем для цієї погоди, щоб зменшити ті наслідки негативні, які людина, які людина скоює з природою. Ми сьогодні вам розкажемо про наші унікальні професії і, і призиваємо вам, щоб ви долучалися до нашого простору, щоб ви приходили до нас навчатися, тому що ніде таких класних спеціальностей ви не побачите. Ви будете востребовані, де б ви не працювали, в будь-якому куточку земної кулі. Це дуже цікава професія, ці дуже цікаві професії, і вони е, це професії майбутнього, тому що від того, як наша планета, яка природа у нас, як ми її збережемо, залежить наше майбутнє. І я хочу вам передати, я хочу передати слово е, е, голові студ, студентської е, спілки, голові студради Рибалкіній е, Поліні.
Дякую. Вітаю. Мене звати Рибалкіна Поліна, я голова студентської ради, навчаюся на факультеті екологія. Хочу привітати із Днем водних ресурсів та привітати від цього викладацького та студентського колективу із цим урочистим заходом, який ми проводимо в першу чергу для вас, можливо, наших майбутніх студентів та абітурієнтів. Коледж займає місце в серцях абсолютно всіх, хто колись тут побував. Раніше студентське життя було зовсім інакшим. Ми багато часу проводили, здобуваючи знання практично. Наприклад, на метеостанції, яка знаходиться в парку Шевченка. Про неї зараз нам детальніше розповість Вікторія, яка знаходиться там. Отже, передаю слово.
Дякую, Поліна. Я вітаю вас всіх на метеостанції. Вона знаходиться у самому серці міста Харкова, в саду Шевченка, біля зоопарка. До війни тут були усі робочі фонтани, було дуже гарно, але зараз нічого не змінилось. Ось на метеомайданчику є різноманітні прибори. Тут проходять практичні роботи, лабораторні роботи. І зараз з деякими із них я вас із радістю ознайомлю.
вісім нуль. Так, будь ласка. Значить, із студентами третього курсу ми проводимо лабораторну роботу по вимірюванню температури. На метеорологічних станціях вимірюють три види температур. Перша температура поверхні ґрунту. Тут у нас три термометри установлені. Перший термометр нам дає покази м, температури на поверхні ґрунту. Сьогодні у нас яка температура?
двадцять і дві десятих.
Записуємо двадцять і дві десятих. Другий термометр – це мінімальний термометр, він дає покази температури за три години між двома вимірюваннями. Значить, і по штифту скільки у нас?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять і нуль десятих десятими долями записуємо, а по спирту така ж температура, як і по строковому термометру, тобто двадцять і дві десятих. І третє – це максимальна температура. Не треба брати в руки, клади, не беруть його в руки, тільки зразу вимір до струсу. Яка температура?
двадцять три.
двадцять три записала, а тепер беремо його в руки і струшуємо. Ну, не так, не так струшуємо, не так. Ось отак беремо, як медичний термометр, струшуємо. Так, клади, клади і робимо вимір.
дев'ятнадцять.
Так, ні, вона має бути така, як по першому термометру, тому двадцять, та, десь двадцять градусів записали.
двадцять і три.
Тепер переходимо до термометрів, які мають назву витяжні ґрунтоглибинні термометри. Так, заходимо з північної сторони на настил. Так, зупиняємось. У нас тут п'ять термометрів у комплекті. Перший термометр – це глибина двадцять сантиметрів, другий – глибина сорок сантиметрів, третій – глибина е, вісімдесят сантиметрів, метр шістдесят і три двадцять. Ну, наприклад, давайте ми вимірюємо на глибині один метр шістдесят сантиметрів. Достаємо термометр, витягуємо, тому що вимірювальна частина, сам термометр, знаходиться ось в трубі і на глибині, резервуар термометра на глибині один метр шістдесят сантиметрів. Так, що там у нас на такій глибині? три,
три і два.
три градуса і дві десятих. Так, це записується в іншу книжку. Так, беремо за кільце і опускаємо. А тепер переходимо до психрометричної будки, де вимірюється температура повітря. Так, психрометрична будка – це захисна жалюзійна будка, яка захищає термометри від всіх погодних негараздів, від сильного вітру, від снігу, а головне від прямого попадання сонячних променів. Значить, тут знаходяться чотири термометри, два із них установлені вертикально і два установлені горизонтально. Температуру повітря вимірюють по термометру, який знаходиться ліворуч. Будь ласка, можна подивитись, яка у нас зараз сьогодні температура повітря? Нас погода порадувала, знає, що ми про... Яка температура?
Так, записуємо у відповідну колонку книжки ка ем один чотирнадцять і три. Так, і праворуч термометр – це змочений. Його покази використовують для визначення вологості повітря, тобто іншої характеристики атмосфери. Будь ласка. чотирнадцять, тому що резервуар цього термометра, звісно, температура його буде нижча, ніж температура сухого термометра. Так, ми будемо виконувати роботу далі, а ви... <laughs>
А, так, я хочу передати слово а, назад у коледж Поліні Рибалкіної а, до гідрологічної лабораторії. А я поки трохи зміню свою геолокацію.
Доброго дня, ми знову в коледжі. Ми знову в коледжі. Ось наша Поліна, яка голова студради, зараз вона просто студентка, яка покаже вам при-, прилади, якими проводять ви-, проводять вимірювання гідрологічних параметрів, тобто рівня води, рік, е, рейки рівня води, так, е, рейки для вимірювання глибини снігу, рейки для то-, вимірювання товщини льоду, от, а також ще бури, якими ми <laughs> вміємо навіть бурити лід, коли, коли треба заміряти, е, товщину льоду та заміряти висоту снігу. Е, гідрометеорологічні вимірювання, е, складаються, складаються з двох частин, тобто метеорологічних вимірювань і гідрологічних вимірювань. Е, метеорологічні вимірювання ви, е, бачили, як, як це проходять, е, уже на нашому метеомайданчику. Е, і ще побачите це, а гід з обсерваторії, яку вам покаже, покаже Вікторія. А я по-, а я, і поки Вікторія переходить на, е, в обсерваторію, <laughs> я вам розкажу, де ми ви-, робимо вимірювання гідрологічні. На жаль, показати зараз ну, не то, що неможливо, дуже складно, тому що наша база навчальна, наша, е, гідрологічна база, і де проходить навчальна практика по гідрології, по гідрологічним вимірюванням та, по, та геодезії, знаходиться в місті Зміїв, е, на Зміївських кручах. Це наше улюблене місце, о, е, на як-, в якому ми проводимо дуже багато часу. Це, мабуть, мабуть, саме найулюбленіше заняття для наших студентів, е, ці практики. І Поліна вам зараз розкаже, яка проходила там практику.
Так, так.
Практика – це найнезабутніші якісь спогади. На жаль, на практиці я була всього один раз, але це я не забуду ніколи. Студенти проводять час, ну, вивчаючи практичні, здобуваючи практичні навички. Там ми...
На лодках навчаємося.
Так, так, навіть на лодках. Можливо, колись побачите, директор навчав одну з наших груп плавати на лодках. Ну, а де ви ще таке побачите, розумієте? Ці кручі просто неймовірні. Ви спостерігаєте такі видовища, які, яких немає ніде. Це тільки Україна, це тільки наша гідробаза Зміїв. Спочатку ти намагаєшся звикнути, але потім, коли вже практика підходить до кінця, ти просто не хочеш звідти їхати, тому що ну, ви стаєте всі такі рідні між собою, і з викладачами також, ви знаходите спільну мову, і все перевертається зовсім по-іншому. Ось.
Так, таким чином кожен, кожен наш студент і викладач саме на гідробазі е, стають один одному колегами <laughs> саме там, тому що е, такі грані якісь стираються, от, і вже не просто, і вже викладачі для студентів є не просто викладачами, а наставниками, друзями, наставниками, які, на які, які потім спілкуються постійно після закінчення е, коледжу, отримуючи дипломи. От, і ми всі після закінчення коледжу стаємо однією великою гідрометеорологічною родиною. От, так що якось так. Ми з вами ще зустрінемось обов'язково сьогодні, не вимикайтесь. Я думаю, що Вікторія перейшла в обсерваторію. Вікторія, ви готові?
Так, ми готові.
Да, дякую.
А,
Тоді, тоді слово вам.
так, дякую вам за слово. А, ми перейшли в обсерваторію, і зараз вам більш детально все розповість наша студентка та викладач.
Так, е, значить, ми перейшли на територію астрономічної обсерваторії Каразінського університету. Зараз розмістилися е, наші колеги з авіаметеорологічної станції м, е, цивільної, яка в реалії знаходиться е, с- в аеропорту, міжнародному аеропорту Харків на відстані сто метрів від взлітно-посадкової смуги.
І коли розпочалася війна, звісно, ніякі спостереження на території аеропорта не проводились і співробітники не могли виконувати свої посадові функції. І тому, і тому, коли синоптики зрозуміли, що їм дуже не вистачає інформації метеорологічних спостережень, щоб прив'язати цю інформацію до місцевості, було прийнято рішення Харківським гідрометеорологічним центром на нашій навчальній станції установити їх прилади і проводити тут спостереження. Так, вони не зовсім такі, як це у аеропорту, але все-таки основна інформація про основні метеоспостереження, вона проводиться. І прилади, які встановлені на метеомайданчику, ми з вами були там трошки раніше, і ті прилади, які дистанційні, вони зразу, інформація з них переходить на екран комп'ютера. Значить, перед вами книжка, куди заносяться результати спостережень. Тут спостереження про всі метеорологічні параметри: температура поверхні ґрунту, температура повітря, вологість повітря. Тут є інформація про вітер, про атмосферний тиск, про зміни атмосферного тиску. І на комп'ютері установлена програма ARM Meteo, так, і яка сама допомагає спостерігачеві робити, обробляти всю інформацію. І ось на екрані зелена смужка, це вже йде вихідна інформація, тобто телеграма в коді К С нуль один, синоптичному коді. І ця вже інформація передається раз К С один, перший споживач – це синоптики. Так.
А, на цьому з обсерваторії все. А, я хочу передати слово тепер а, до своєї одногрупниці Альони а, та викладача Ольги Ігорівни у хімічну лабораторію до коледжу.
Доброго дня, шановні абітурієнти, шановні наші майбутні студенти, сподіваюсь. Я викладач екологічних дисциплін. Хочу познайомити вас з таким предметом, як екологія та що це взагалі таке. Кожного дня кожен із нас стикається з питаннями екології.
і забруднення навколишнього природного середовища. Ця спеціальність у нас, вона дуже актуальна, вона користується попитом серед вступників, тому що питання екології наразі воно дуже актуальне. Крім того, хочу наголосити на тому, що, ну, на жаль, у нас так сталося, що в країні зараз іде війна, тому після нашої перемоги, коли закінчиться війна, до питань нагальних екологічних додадуться ще й питання екології, які пов'язані з військовими діями, які відбуваються на території нашої країни. Тому хочу запросити вас долучитися до нашої спільноти екологів-фахівців, які будуть вирішувати ці питання вже після нашої перемоги. Буду рада бачити вас у стінах нашого коледжу. Буду, будемо раді вас вітати нашими студентами. А зараз хочу передати слово студенті четвертого курсу, екологу Альоні Стаднік, яка ознайомить вас з тим, як відбувається у нас практика з екологічних питань.
Дякую. Мене звати Альона, я студентка четвертого курсу спеціальності екологія. А зараз я знаходжусь у хімічній лабораторії нашого коледжу. Ось тут студенти-екологи проходять практику, проводять хроматографічні аналізи, оптичні, електрохімічні, колориметричні та вимірюють кислотність середовища за допомогою цього приладу. Це пе аш-метр. Ось, взагалі-то екологи проводять більшу часть своїх занять у цій лабораторії. Дуже дякую за увагу. Зараз я хочу передати слово геодезистам.
Привіт. Це знову я. <laughs> Вдруге, мене, я виклад... так, так сталося, так сталося, що я викладач і у екологів, і у гідрометеорологів, і у геодезистів. От тому моя всі спеціальності, на яких я викладаю, улюблені, я, я й досі не, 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 не визначилась, яка, яка моя найулюбленіша, кожна. От, тому що кожна із наших спеціальностей – це З кожної з наших спеціальностей ви починаєте день свій, ви починаєте своє життя. Спочатку, коли одягаєтесь і продивляєтесь прогноз погоди, який ми складаємо, от, потім, коли ви вже їдете на роботу, на навчання, коли йдете в магазин, от, і потім, коли вже відпочиваєте на природі, дихає, або, або просто дихаєте повітрям. Це все ми, вся, всі наші, всі наші спеціальності – це всесвіт. Ми вміємо читати всесвіт, і нас всі, всі наші спеціальності в цьому навчають. От, а ну, зупинюсь, якщо ми послух, ви послухали про екологію і гідрометеорологію, то зараз зупинюсь на е, спеціальності геодезія, землеустрій. Спеціальність, без якої взагалі нічого не, не, не починається, не будівля е, інфраструктурних об'єктів, ні будівля підприємств, ні будівля торгових центрів, от, ні будівля вулиць е, і, і просто звичай, і просто е, звичайних хатин, тому що будинків, тому що спочатку, спочатку роботу роблять геодезисти, а потім уже приступають будівельники. І навіть сільське господарство теж не обходиться без спеціалістів по геодезії. І, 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 що, і що вже гріха таїти, навіть військові дії – це теж геодезія, тому що саме геодезисти знають всі координати, всі е, об'єкти, всі гори, всі е, підвищення, всі, <laughs> всі рівнини і, і, тому, і координати всіх цих об'єктів. Тому без нас, без нас немає взагалі нічого. Як би то, як би то не було сумно, але без нас не буває навіть, навіть військових дій. От ми, але ми держимо курс тільки на відбудовування, тільки на перемогу, і наші спеціалісти потрібні будуть завжди. Практика геодезистів, до речі, також проходить на гідрологічній базі, на наших кручах, от, які є туристичним об'єктом, які входять в реєстр туристичних об'єктів Харківщини, і саме там знаходиться наша гідробаза, наше саме улюблене місце. Тому, навчаючись в нашому коледжі, ви будете ходити на заняття в центр міста, в сад Шевченка, от, а літо і, і, і травень місяць проводити на е, Зміївських кручах. Це мрія, мрія кожного мати вчитися в Харкові, вчитися в саду Шевченка, <laughs> спостерігати, що робиться в саду Шевченка, коли сидиш на парах. От, а потім, працюючи, відпочивати на гідрологічній базі. От я зараз вам покажу нашу лабораторію по гідрології. Там у нас Поліна мандрує. <laughs> От. От. Ось, ось так, <laughs> ось так, от в такому порядку ми, ну, слава Богу, змогли, змогли е, поспілкуватися з вами. Е, у нас, у нас все. Якщо у вас є питання, а я дуже-дуже надіюсь, що вони є, і ми готові на них відповісти.